Вітаю вас, шановні! Це в нас черговий огляд. На цей раз модифікація techguns для версії Майнкрафту один дванадцять два. Сама остання версія скачана з CurseForge, посилання буде в описі. Окрім цього, окрім модифікації, вам також бажано встановити JEI. Одразу раджу, теж посилання залишу в описі. Ви можете встановити Пачюлі, тоді у вас з'явиться посібник з цього, з цієї модифікації. Проте він максимально калічний, не раджу їм користуватися, там нічого корисного. А загалом краще дивіться цей гайд і будете все знати. Почнемо з того, що додає ця модифікація. Вона є технічною, саме в назві techguns, техніка та зброя. Відповідно, цей мод додає зброю, обладунки, багатофункціональні обладунки, багатофункціональну зброю, гаджети, механізми, моноблочні структури, різну генерацію та ворогів, проте не додає джерело енергії. Тому одразу ж вам раджу встановити якийсь індустріальний мод, наприклад, Immersive Engineering. Я з ним часто граю, проте ви можете встановити і Industrial Craft, або ще якісь модифікації. Ну і, наскільки я знаю, Industrial Craft добуває зовсім іншу енергію, і вона для techguns досить не, досить не підходить. Тому разом з Industrial Craft вам потрібно встановити якийсь мод на конвертери, щоб конвертувати енергію, яку добуває Industrial Craft, для, в енергію, яку вже приймають ці механізми з цього моду. Або ж встановити якийсь мод, який ви знаєте, що додає ер еф-енергію або еф е-енергію. В принципі, ці машинки харчуються саме цією енергією. Які саме конвертери встановити, я не знаю, проте я раджу вам встановити мод Flux Networks, тому що це загалом потрібно буде для деякого механізму, проте ми поговоримо з вами про цей механізм пізніше. І там же я вам дам посилання для важливого для цієї машини, для цієї моноблочної структури, гайд. Важливим є те, що ця модифікація додає руди. Це в нас мідна, свинцева, олов'яна, титанова та уранова руда. Також, якщо у вас є інші моди, які додають ці ж самі метали, наприклад, як Immersive Engineering, він додає і уран, і мідь, і олово, і свинець. Ці машинки, цей мод буде приймати і метали з цього моду, тобто є сумісність. Тому не хвилюйтеся, встановлюйте інші моди і все буде норм. Давайте тепер перейдемо до базових механізмів, базових машин, які вам потрібні будуть. Щоб робити зброю, робити обладунки перші, та, в принципі, не тільки перші, і вже більш високих тирів.
Це в нас прес для патронів, металічний прес, алхімічна станція та доменна пічка. Ці механізми потрібно під'єднати до джерела енергії. Робиться це з будь-якого, з якої її сторони. Ну, я використовую мод Immersive Engineering саме для прикладу, для огляду. Ви можете використовувати будь-що. Я сподіваюся, ви шарите в індустріальних модах краще за мене, бо я в індустріальних модах розбираюся на рівні табуретки. Тому саме буду використовувати тут ось такий креативний капасітор, сховище нескінченної енергії з Immersive Engineering. Я під'єднав до них машинки і, в принципі, буду вам демонструвати, як вони працюють. Це в нас самопрес, тут можна навіть побачити рецепти. В ньому ви з відповідних матеріалів робите ті чи інші калібри патронів. Тут є дроб, пістолетні патрони, снайперські, для кулеметів і так далі. Тут є функція обрати саме які патрони буде робити ця машина. Також тут є функція включити redstone сигнал, тобто ось зараз я вимкнув машину, вона не буде працювати. Зараз я її вимкнув, а зараз просто прибрав redstone сигнал, тобто машина не буде ніяк реагувати на redstone сигнал. Тут також можна зробити її публічною або закритою, тобто буде доступна лише для того, хто її скрафтив та поставив. Також тут є апгрейди для ваших машин. Ось так вони робляться, ось так вони виглядають. Нічого важкого, в принципі, залізна плита робиться, робиться саме в цій машинці. Металічний прес. Тут, в принципі, все майже однаково. Можна навіть побачити рецепти. Ці апгрейди, їх максимум можна покласти в машину сім штук. Вони прискорюють роботу вашого механізму. Ось, наприклад, давайте візьмемо сталь. А, ні, це ж прес для патронів. Давайте тут, тут легше. Давайте візьмемо сталь, нам потрібно зробити, відповідно, пластини. Алхімічна лабораторія. Ось таким чином крафтиться. Вона нам потрібна для того, щоб робити різні, різне паливо або ж рідини, які використовуються для крафту того чи іншого набою. Ну і не тільки, в ньому ви можете робити порох, пластмасу, сиру резину, біомасу. З біомаси та пороху робити кислоту кріпера, проте не забувайте про воду. Заправляти паливні танки паливом, відповідно. Покращувати або збагачувати ваші снаряди, наприклад, ураном чи якоюсь вибухівкою. Ну і, в принципі, такі рецепти. Як же ж вона працює? Її вам обов'язково треба буде під'єднати не тільки до джерела енергії, а ще і додавати в неї рідину. Ось, наприклад, таким чином. Це в нас вихід, все вірно. Це в нас вхід, проте треба зробити вихід.
Все, ми під'єднали. Ми під'єднали до алхімічної лабораторії два резервуари з рідиною. Щоб зрозуміти, з якого резервуару куди потрапляє, в принципі, давайте візьмемо просту воду. Додаємо. З цього згори в нас йде сюди. Вибачаюся, я трошки попутав. Через діжку ми закачуємо сюди рідину. Далі, коли пройде якийсь хімічний процес, наприклад, з виготовленням біо... кислоти крипера. Коротше, хер її знає цю машину разом з автором цього моду. Я під'єднав з різних сторін цю блядську машину, проте ніч, ніхіра не вийшло. Ви можете забирати готову рідину відром. Ось таким чином. Ну, по-іншому я не знаю, вона якось по-калічному працює. Коли я грав сам, навіть записував це на стрім, все виходило. Тут чомусь такі виєбони. Питання, будь ласка, не до мене, до автора модифікації. Він мало того, що не додав джерело енергії, він ще й не додав е, жидкісні труби для своїх же машин. Тому, будь ласка, з приводу калічності цієї машини, це вже не до мене. Сріть автору модифікації. Ви можете також видалити рідину. Ось, до речі, повторюю, можна забрати завдяки відру. Або просто нажма-, нажати хрестик, і вся рідина з машини видаляється. На жаль, з цих діжок машина може тільки брати. Хоча насправді я пам'ятаю, що з цієї машини можна під'єднати трубами до реакційної камери, яка вже використовує кислоту крипера і різні е, рідини. І тоді вже запрацює, тоді подача піде. Але саме в діжки я чомусь не розумів, воно не хоче закачувати в діжки, тому ну блін. Далі в нас є Blast Furnace. В ній ви, в принципі, можете робити сталь, обсидіанові зливки, бронзу і все. Дробарка. Ця дробарка робиться таким чином. В ній ви можете, не всі, правда, проте якусь зброю, обладунки з цього моду. Наприклад, давайте візьмемо кучу всякої фігні, яку можна добути з мобів, і кинемо в дробарку. Ви можете під'єднати до неї зверху воронку зі скринею. Тоді все буде автоматизовано. І ось тут ви отримуєте ресурси, з яких крафтиться ця передроблена, перемелена річ. Далі зарядна станція. Вона використовується для заряджання редстоун батарейок та акумуляторів, які вже використовують саме ер еф-енергію. Робиться таким чином. Це дуже обов'язкова машина, особливо Коли ви дійдете до високого рівня розвитку, вам потрібно буде заряджати обладунки, і це, в принципі, необхідно. Це все, що стосується простих машин. Давайте перейдемо до менш важливих, проте дуже прикольних та корисних. Це в нас стіл для ремонту речей. Тут ви можете завдяки матеріалам відремонтувати ту чи іншу річ. Наприклад, тут написано, що броня повністю відремонтована. Сюди ви кладете матеріали, якими буде ремонтуватися все це, Camo-Bench. Цей стіл створений, щоб змінювати текстури обладунків, зброї та декоративних блоків з цього моду. В принципі, ви можете навіть використовувати чизель. Так, цей мод сумісний з чизелем, і завдяки чизелю ви можете робити декоративні блоки. Ще одна дуже важлива машинка – це в нас стіл покращення. Завдяки йому ви можете чарувати обладунки з цього моду. Окрім невеликої кількості експірієнсу, вам потрібен також е, апгрейд сам. Його треба скрафтити. Це в нас є апгрейди різних рівнів, тобто залізні, обсидіанові та карбонові. Карбонові самі крутіші, обсидіанові середні, залізні самі гірші. У нас є можливість зачарувати ваші обладунки на захист, захист від снарядів та захист від вибухів. І, відповідно, максимальний рівень, рівень третій. Ну ось, наприклад, давайте зачаруємо штанішки. Все, ми зачарували, про те, що, блін, шістдесят експірієнсу за зачарування обісраних штанів шахтера. Ну ладно. По-іншому цю, ці обладунки ніяк неможливо зачарувати. Перейдемо тепер до дуже важливої машинки, а саме фабрикатор. Фабрикатору теж потрібна енергія, тому беремо батарейку. Як його робити? В принципі, все просто. Нам потрібно скрафтити ось такі блоки. Блок фабрикатору. Потім з цього блоку вже скрафтити контролер фабрикатору та скло фабрикатора. Давайте з вами побудуємо фабрикатор. Ось так він робиться. Все, моноблочна структура готова. Давайте тепер запитаємо її енергією. Все, вона готова. Нащо потрібен цей фабрикатор? По-перше, ви тут можете робити з пластмаси, відповідно, акумулятори, потім кібернетичні запчастини. В цьому фабрикаторі також ви можете зробити елементи для крафту більш крутішої, крутішої зброї, обладунків та магазини для саме цієї зброї. Далі в нас є реакційна камера. Дуже важка річ для крафту деяких механізмів та елементів з цього моду. Вона робиться таким чином. Вам потрібно зробити ось такі блоки. Це в нас реакційна камера, камера блок. І з нього вже робити контролер та скло, як з фабрикатором. І робимо ось таку структуру. Тобто нам потрібно три на три, потім робити ще вгору скло. І останній слой саме цих блоків реакційної камери. Все, вона готова. Окрім енергії, яка під'єднується через гору, вам ще потрібно буде під'єднати джерело рідини. Ну, якщо ви робите щось з рідиною, а тут є такі крафти, і вони дуже важливі. Ось таким чином. Так, це вхід, треба вихід, все. І наскільки я, якщо я не помиляюсь, з цієї хімічної лабораторії можна підвести труби до цієї камери. Ні, на жаль, вона ніхіра не візьме. Е, ну, це вже точно питання до автора. Все одно ви можете запитати цю машину рідиною з іншого джерела, з іншого резервуару. Що, на що потрібна ця реакційна камера? По-перше, ви можете подивитися рецепти, тут їх дуже багато. Вона використовується для різних е, крафтів. Проте саме головне тут обробка титанової руди та створення збагаченого урану та антигравітаційного ядра. Що ми тут бачимо? Тут у нас буде рідина, яка необхідна для крафту. Далі сюди ми кладемо саму річ, з якої буде робитися, наприклад, антигравітаційне ядро. Це в нас зірка, пекельна зірка від візера, та відповідно потрібні налаштунки. Я не хочу зараз розповідати детально про реакційну камеру, я просто залишу посилання в коментарях або в описі на гайд по цій реакційній камері та як саме зробити антигравітаційне ядро, яке в свою чергу потрібно для антигравітаційного пристрою, тобто щоб літати, літати в виживанні, як в креативі. Давайте тепер розберемося з дуже важливими речами, які вам потрібні будуть. Це в нас кібернетична запчастина та пластмаса. Спершу, звісно, вам потрібні будуть кібернетичні запчастини, щоб зробити фабрикатор. Для цього вам потрібно перейти в Незер і там вбити кібердемона. З нього вже випадається пластина. Але все одно будьте обережні, окрім кібердемона, який сам по собі лютий тип, ще є свинозомбі з калашами та зброєю. І вони будуть налаштовані до вас вкрай ворожо. І, в принципі, дуже легко можуть вас вбити. Тому підготовлюйтеся і в ад, в Незер. Без крутих речей, більш-менш упакованим, не лізьте. Далі пластмаса. Як же робиться пластмаса? Ви можете зробити її, роздробивши ту чи іншу зброю в дробарці, або ж знайти в данжах. Тут є різноманітні данжі, і в скринях можна знайти як сиру пластмасу, як, так і зброю, як і пластини пластмасові, так і зброю з цієї пластмаси. А як же ж зробити сиру пластмасу?
щоб не бігати по данжам. Для цього вам потрібна нафта та сира резина. Або ж замість нафти ще багато інших рецептів з'явилося, я встановив модифікації додаткові, і в цих модифікаціях я вже не розбираюся. Нафту ви можете знайти в пустелях, буде спавнитися відповідний данж. Його будуть охороняти ворожі солдати, тому якщо ви захочете там похазяйничати, треба спершу вбити сторожу. Далі можете відрами черпати цю нафту і використовувати для крафту пластмаси в алхімічній лабораторії. Проте тут є і інша можливість добувати нафту, а саме завдяки шахтерському буру. Така моноблочна структура, яка може видобувати, може видобувати нафту, як тут, наприклад. Але про це буде далі. Я не хочу зараз розповідати про ці срані шахтерські бури, бо з ними не все так ясно, а автор мені не хоче нічого про них розповідати. Хоча я в нього запитав. Ну, його право, його відповідальність. Це все, що стосується матеріалів. Інші матеріали ви можете побачити, як крафтитися на верстаці завдяки JEI, тому нема сенсу про них розповідати. Йдемо далі, я хочу розповісти вам про декоративні блоки. Ось, в принципі, вони всі, окрім цих. Це просто лутбокси, вони будуть траплятися в деяких данжах. Їх ви розбиваєте, отримаєте, відповідно, патрони, зброю, обладунки, якусь вибухівку, потім ще щось, якісь елементи крафту, якусь їжу, ще якісь елементи крафту, ну і відповідно тут їх чотири різних видів древесини. Піщані мішки, тобто, ви розумієте, для облаштування бойових <laughs> позицій. Ну і обов'язково вам потрібно, не обов'язково, якщо ви хочете зробити якийсь, якось урізноманітнити ці декоративні блоки, вам потрібен цей camo-bench. В ньому, відповідно, ви можете зробити, надати іншу текстурку блокам, але не всім. Ось, наприклад, лампи, це освітлення, яке додає цей мод. Ось так вони виглядають. Ось такі лампи, вони кріпляться з різних сторонів блоку. Я покажу. Ось так, або навіть, або навіть можете покласти на підлогу. І ось такі ліхтарі, дуже красиві. Ви можете зробити їх білі, білими. Ось такими. Вибирайте самі, що вам до смаку. Блок контейнеру, блок сталь, стальних панелей, блок адського металу та бетон. Як ці блоки, в свою чергу, ви теж можете або завдяки чизелю, або завдяки цьому столу робити різними текстурками. Далі є драбини, є також камуфляж, тобто маскувальні сітки. Їх теж можна робити іншою текстуркою. Тобто експериментуйте. Ну і, звісно, ще маскувальна сітка, яка вже кладеться на гору. Потім різноманітні ступінь, різні сходинки, блок неону. Його теж можна обробити, і він створений для освітлення. Далі є різні двері. Їх вже ніяк не можна переробити на цьому столі, проте вони ось такі круті. Крафтяться по-різному. Двері з незеру взагалі ніяк не крафтиться. Це прикро. Якщо вони відкриті довгий час, вони самостійно закриваються. Також можна налаштувати завдяки redstone сигналу, там, автоматизувати і так далі. Ну і це всі декоративні блоки, що додає цей мод. Давайте розповім вам про турель. Дуже примітивна та дуже легка машина, але дуже корисна. Завдяки енергії, якщо ви її запитаєте, знизу або збоку, з будь-якої сторони, вона почне працювати, тобто оживе. Ви можете її покращити завдяки ось таким, е, як вони, апгрейдам. Тобто залізна броня, стальна, обсидіанова і сама крута карбонова ставиться в цей слот. Е, ця турель приймає будь-яку зброю з цього моду. Ось давайте, наприклад, візьмемо саме тупе, що можна взяти для турелі, це, блін, револьвер. Ставимо все. Тут є дуже багато слотів для патронів. Відповідно, кладемо сюди патрони. Не магазини з патронами, а саме патрони. Ця машина жива. Давайте візьмемо якогось ублюдка, зомбі-віледжера, і подивимося, як працює ця турель. Працює добре, проте в неї є своя кількість Х П. Тому якщо її зажмуть, її, в принципі, можуть зламати. Тож ставте декілька таких, або, не знаю, покращуйте саме апгрейдами і, не знаю, робіть якісь, робіть якісь укріплення навколо них і так далі. Окрім цього, тут є налаштування. Ви можете зробити так, щоб ця турель вбивала мирних істот, також вбивала або не вбивала гравців, ну і зробити її приватною, або ж включити redstone сигнал. Поки ми з вами не дійшли до розбору самого головного ем, зброї та обладунків, я вам розкажу про налаштування клавіатури. Тут є розділ techguns, ви можете налаштувати клавішу перезарядки вашої зброї, включити-виключити джетпак, Включити-виключити нічне бачення, включити або виключити безпечний мод, тобто завдяки цьому параметру ви не будете ламати зброєю блоки. І Step Assist – це включити або виключити, завдяки деяким обладункам ви можете, тобто, переступати блоки як сходинки, тобто вам не потрібно нажимати пробіл. Ну і це все налаштування. Давайте перейдемо тепер до зброї. Тут є зброя різних тирів, я її, да, я її розділив на тіри. Не так, як це в модифікації, а так, як я це бачу. Тобто ми тут бачимо саме примітивну зброю, е, ручна пушка, робиться таким чином, використовує кам'яні патрони з порохом, робляться таким чином. Двоствольна ручниця використовує дробь, револьвер, золотий револьвер, кулемет Томпсона, тобто ви бачите, які патрони вони використовують, які магазини потрібні, автомат Калашнікова та звичайна мисливська снайперка. Це перша зброя, яка буде мати оптику. Тут у кожної зброї є параметри: дворучна, одноручна, чи яка в неї, який в неї мінімальний та максимальний дамаг, швидкість перезарядки, швидкість стрільби, потім пробивання броні і так далі. Ну, ви можете все це подивитися і орієнтуватися на те, що вам потрібно. Але все ж таки, чим е, вище по тірам зброя, тим вона крутіша і тим крутіші параметри. Відповідно, пробив броні, дамаг, швидкість перезарядки, швидкість стрільби і так далі. Це вже в нас зброя, як я вважаю, другого тіру. Ем чотири, ем чотири, потім ем чотири з оптикою, АУК, е, штурмовий дробовик, узішка, вогнемет, ракетні установки, потім гранатомети, біопушка та незербластер. Ви тут бачите, які саме набої вони використовують. Тобто це звичайні rifle rounds, тобто кулеметні патрони. Їх ви просто заправляєте в обійми, в магазини. Магазини, відповідно, робляться зі сталі, але не всі. Штурмовий дробовик використовує звичайну дроб, йому не потрібні магазини. Вогнемет, в свою чергу, використовує бак з паливом, який ви можете наповнити паливом на, в алхімічній станції. Проте максимально тупо автор цього моду не додав джерело цього самого палива. Біодізель, або ж дізель, або ще щось, або газ, газолін, неважливо. Сама по собі модифікація techguns безпомічна в цьому сенсі. Проте ви можете знайти заправлені баки в данжах, і на деякий час вам їх вистачить. Але автоматизувати це і робити, наприклад, перероблювати нафту в дізель ви не зможете.
І коли я буду розповідати вам про шахтерські бури, ось ці моноблочні структури, я вам про це розповім детальніше, чому саме ви не зможете. А, ну і да, сам цей бак крафтиться відповідно з пластмаси та скла. Ну а пластмасу, щоб зробити пластмасу, вам потрібен сирий пластик або, відповідно, ракетниці використовують ракети, ракети ви можете збагатити ураном, гранатомет. Цей незербластер ніяк не крафтиться, його можна вибити з кібердемона в аду. І його ніяк не можна зарядити. Його навіть не можна переробити в дробарці. І далі біопушка. Використовує ось такі набої. Тобто, відповідно, потрібна біомаса та біотанк. Вода і алхімічна лабораторія. Біотанк робиться таким чином. І остання зброя з цього тиру, з другого тиру, це кулемет. Використовує ось такий магазин. Його ви споряджаєте ось такими охапками набоїв або ж ось таким чином. Ці охапки крафтяться таким чином. Ну а пустий магазин робиться так. Далі в нас йде вже зброя третього тиру. Це в нас Тесла пушка, мініган, більш крутіша та мощна снайперка з більш крутою оптикою. І від... використовує вже ось такі набої. Ну і відповідно снайперські патрони. Пістолет-кулемет на противагу узішці використовує знову ж таки ес ем джі магазини. Скар — це і гвинтівка, і кулемет, і має оптику. Використовує ось такий магазин. Далі лазерна гвинтівка використовує акумулятори. Blaster Rifle використовує теж акумулятори. Blaster Shotgun, тобто бластерний дробовик, використовує теж акумулятори. Ну і Sonic Rifle — це все енергетична зброя. Я сподіваюся, ви розумієте, відповідно до їх набоїв. І зброя четвертого тиру, сама крутіша, це в нас, по-перше, вона вже крафтиться з більш крутіших матеріалів. Це в нас, в нас карбон, обсидіанові зливки. Та для більш крутішої імпульсивної гвинтівки потрібна оптика, яка, відповідно, робиться з крутішої плати та титану. Використовують ось такі набої, тобто потрібен крутий магазин і ось такі взривні патрони. Для них потрібна обсидіанова стальна пластина, металічний прес та ті джі ікс. ті джі ікс використовує, робиться з дизелю. ті джі ікс робиться з дизелю або з біодизелю, або з іншого палива, яке у вас є, лазуриту та пороху. Ну, це взагалі, знову ж постає питання, де брати паливо. Далі в нас є ось така пушка, це пістолет.
Використовує енергетичні батарейки. Alien Blaster ніяк не робиться, його можна вибити в данжі з чужими. Використовує аку- акумулятор. Суперкрута атомна зброя Nuclear Death Ray, тобто луч, атомний луч, використовує ось такі набої, тобто для них вже вам потрібен збагачений уран, та на фабрикаторі зроблено відповідний магазин. Крафтиться ось таким важким чином. Далі в нас ракетна установка з самонаводкою, тобто ви можете... Давайте покажу. Ну тут немає цілі насправді, проте якщо б вона тут була, то ракети би самонаводилися. Гаус-пушка. Окрім акумулятора з енергією, використовує ще ось такі болти. Тобто робляться з титану та обсидіанових пластин. Вона має оптику і, в принципі, в неї дуже най... самий великий дамаг саме з такого класу зброї вогнепальної. Тобто це такий енергетичний арбалет. Ті Еф Джі десять ка це сама крутіша зброя, яка тут є, використовує ці ж самі атомні батарейки. І як вона працює? На Пе Ка Ем ви її заряджаєте, випускаєте і робите тут ось такий кратер. Ну і якийсь, якогось хера тут затисався лазерний пістолет, робиться таким чином, заряджається редстоунами батарей, редстоуновими батарейками. Ну, херня якась, на мою думку.